А де? Заєць. 30 метрів від мене. А може, навіть немає. Дивіться, який класний. Опа. От тобі на. Лопоухий. Молоденький ще. Ха, який вийшов. Позує на камеру. О, він до мене йде. Оце прикол. Ні, вчув. Чув, що я балакаю, напевно. Декілька метрів. Ось. Бачите, скільки метрів? Ну, метрів 20-30 гора. Молоденький, красивий. Ой, який. Ну, я знаю, якщо взяти по крилях, то йому 3 місяці десь тако. Молодесенький, доволі молодесенький. Ну, на ногах високий. Все, чув, напевно, мене, побіг. Чув, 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 все, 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 все. А, прошпарив, дивіться, якої. Ох, якої дав. Все, вже у лісі. А де вже є? Ну, на що він зайшов. Оце я розумію ліс, глядачі. На що він зайшов, і зразу ось такі гриби нам попадають. Ось така здорова одна рапавка, така величезна. Оба, ще й чиста. Оце бачите? Ще й чиста. Біля неї маленька. Лишаємо, йдемо далі. Далі декілька кроків і знов така здоровенна, на ці вже й довгайки. Вона більше поплісніла, вона ще й чиста, бачите? Чистонька, гарна, але бідолаха не дочекалася.
Волога, спека, дощ своє зробила. А там вище зразу декілька кроків. Оп'ять. Оп'ять знову така красива. Бачите? От тут такий пацан її їсть. Ми йому її лишимо, не будемо забирати. Ось, а там далі є ще така одна молода. Тут знову така здорова гіка. А ну, ах, і знов підплісняла, дивіться. Шкода, така класна. Ну нічого, і там далі декілька кроків знов замітив. Обана, невже ми класно зайшли? От тобі тако. І знов така гарна. А ми лише в ліс і зразу такі гриби. Красота. А вчора дурака понесло по тих лісах. Захотів білих. І всі навколо ніхто ніде білий не збирає. Ні, так і закомосіло і думаю, йду шукати білі. Знайшов я білих вчора, самі бачили скільки, ледве доніс додому. Находився, упав добряче. І такий був результат. А тут в селі під боком в лісі голубінок купиці. Ось, ну як купиці. Люди носять, наскільки я бачив. І я лише буквально зайшов в ліс, десь скільки я вже знайшов. Скільки я вже знайшов голубінок. Тому що це таке в нас? Ні, це не голубінка. Теж гриб їстівний, люди беруть, але вже не файні, це білі в нас кажуть на них. Ну що, приводимо всі в порядку, їдемо далі вверх. І лише зайшов до лісу. І ми таку купу грибів наскладали. Краса. Чистонька, гарна. Ну, ця червива. І ця червива. Ні. Три штуки забрали глядачі. 3 з 10. Пішли далі. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. І наступний день тихого полювання. Сьогодні маємо суботу, 6 липня. Вчора ходили далеко по лісах, хотів знайти білих грибів. Не вийшло нічого. Сьогодні далеко не пішов. Пішов тут кого зразу в самий ближчий ліс, який біля села. От, дубовий, гарний. Тут теж, якщо будуть білі, то знайдемо. От. Але ціль вже сьогодні не білих, просто піти, позбирати хоча б гарної сироїжки. І ми тільки що зайшли в ліс, бачили самі, зразу на вході нас здибала десятка гарних рапавок. Ну що, початок класний, що буде далі? Звичайно, все знімаю, показую, лишаюсь на каналі. Гайда збирати грибочки вперед. Бачу, там якісь грибочки нам попадають. Не зрозуміло, що це. Ні, це не сироїжка, не голубінка.
Не знаю, ці гриби не беремо. Вирішив перше йти по таких лісових дорогах перевірити, а потім підемо вже по лісу самому ходити. От. Тут нам дорогою ще один попадає грибочок. Ось такий класний. Білі в нас кажуть, грузді. Так. Ну, їх ще теж немає так аж так, як вони мають бути, щоб ви можете їх назбирати. Теж попадаються мляво. Ось. І тому біля граба попадає нам грибочок. Ось така молода сироїжка. Ось. Відправляється до нас в корзину. Сподіваюся, чистим дивимося до неї. Ще попадає декілька. Ну, стан їх такий сумнівний. Ця така. Тут така молоденька. Тут ще одна така. Ще одна. І ще одна. Зараз дивимося до них, йдемо далі. Тож, йти, глядачі. І нам знову попадає декілька грибочків. Ось така сироїжка величезна. Дуже багато голубінки, але великої. Ось там ще одна. Бачите, теж така здорова. Там далі ще одна. О, та там ще один грибочок. Незрозумілий. Походу, гарний яєчник. Ось такий. Ну, трохи старкуватий. Ой, ще й такий води в себе набрав. Аж з нього сичить вода. Лишаємо. Йдемо далі. Ще один цікавий гриб нам попадає дорогою. Ну, сумніваюся, чи ми його візьмемо. Але вам покажу. Попадає нам такий підберезник козак. Старий, мокрий, набухший. О, але перший за декілька днів. Йдемо далі. Ще один гриб нам попадає. Це у нас, глядачі, походу, маримух. Ось. І ще й шапка, шапка чистонька. Красота, забираємо. Дивіться, ми 5 хвилин навіть немає ще в лісі. Піднімаємося вверх туди і будемо спускатися вниз по передну сторону лісу. Вже скільки грибів ми знайшли. Ну, класно, класно, йдемо далі. Підняв недалеко там ковпака, пару кроків зробив. І зразу нам попадає ось така гарна, молода, здорова рапавка. Дивіться, яка шикарна. Ну просто ідеально. Бачите, такі тут гриби. Голубінка одна попри одну. Ось тут ще якісь поїжджені такі з'їдки. Ну, класно, класно. Я вже не жалкую, що сюди сьогодні пустився. І буквально недавно лише піддоймив. Зробив декілька кроків. І нам знову ще одна. Ось така. Опять така добротна, здорова голубінка. Так, тут що? Тут нічого, там ще якісь гриби ростуть. Отакі. Йдемо далі. Тут нам попадають ось такі аж такі червоні, червоні. Бачите?
Вон такі взагалі ніхто не бере. Кажуть, що недобрі. І я теж їх не беру, ніколи не брав. Не знаю, ви хтось берете такі, а ну пишіть. Цікаво. Що це за вид такий? Ще такі світленькі ще беруть, ну ось такі вже такі. То вже ніхто не бере зовсім. Ось там замітив знову шапку. Але мені здається, то не білий. Швидше за все, що то здоровенний дубовик. Бо занадто він жовтий зверху. Але любопитство бере гору, звісно. Йду дивитися, ось тут такий, дивіться. Такий класний вид голубінки. Червона, здорова, твердюща. Ніхто їх не бере, такі собі ростуть. А тут дійсно от такий дубовик, він не сам. Їх тут, по-моєму, два або три таких красавця. Ну, вже старенькі, хай лишаються. Йдемо далі. Недалеко ось від цих дубовиків, засік я там вище одну гарну молоду голубінку, зараз піду по неї. Але тут збоку недалечко замітив ще два молодих маримуха. Такі класні, молодесенькі. Ось. Але походу ні, тут шапка чиста. А це і що каже? І тут, походу, шапка чиста. Беремо. Ну, це ми вже гайки. Йдемо далі. А, ще третю там голубінку забрати, йдемо забирати. Ну і як завжди буває, пішов забирати одну, замітив. Ось таку гарну молоду. А недалечко тому бачу ще одну. От. Є ще одна. Декілька кроків. Ну, правда, трохи покусана. І вже така, ні, цю лишаємо. Ту молоду чистимо, йдемо далі. Ну, а там попадає нам молодий козарич. Ось. Молодий козар. Класний. Йдемо далі. І буквально декілька кроків. І знову козар нам попадає. Ось такий козарич. А тому у нас знову опять молода голубінка. І не одна, а три зразу. Ось такі молодесенькі, гарні. Тут три. Тому, походу, бачу ще. Походу, бачу ще. Ну, попадає все сьогодні дуже часто, бачите самі. Один попри один гриб. Переважно по одному, по два. Ну і попадають трохи кола. Але ми і прийшли пізно сьогодні знову, майже в обід. Прийшли ми о 11 годині в ліс. Ось ще така. Буквально ходимо якихось тут, навіть не знаю, чи є півгодини.
А ми вже з вами пів корзини нащибали. Грибочки попадають швидко. Багато приходиться викидати, правда, багато мокрих, багато червивих, то літо. Без того ніяк. Ну, але вже щось і набрали. Ось знов. Бачите, такі вже ніякі понамокали. Так, там є знову, але то. Так, цю ми забираємо. Ця така, вона вже така поїджена. А подивимося, може, чиста. Так, тут опять червоні такі. Ну, червоні ці не цікавлять. Ну, багато грибів. Бачите, в цьому лісі грибочки є гарні. Особливо ці голубінки, сироїжки ось. Попадають одна попри одну, ще плюс козарі часто попадають. Так, чистимо, йдемо далі. Так, буквально пройшло хвилин 15-20. Ось у нас в корзині ось тако, глядачі. Не став все знімати підряд, бо то голубінки можна знімати цілу годину відео. Попадаються дуже часто, одна попри одну. Таки майже ніде не ходжу, ходжу майже на одному місці, тако кручуся. Ну, тут трохи вверх, потім вертаюся назад вниз. І є, і є. Ось. Буквально тільки що там став, підняв, почистив. Піднявся йти декілька кроків. І опять знову гарна рапавка, але вона тут трохи підплісніла. А ми тако її обрубаємо, свою плісняву. Заберемо ще поки що. От. Грибочки тут є. Збираються швидко. Ну, мається які на увазі? Сироїжка. От. Попадаються козарі тут. Десь не десь і яєчник ще попадає, там бачу знову. Буквально декілька кроків, бачите. Але це вже довідом не файні. Вже такі не дуже старенькі, хай лишаються, йдемо геть. Підбираю вже такі самі, вибираю молоді, гарні. От. Отакі грибочки попадають. Білого гриба не знайшов знову ні одного. Принаймні я його тут не бачив, може, хтось не знайшов. Нічого не кажу. Так, це що? Це у нас білі. Йдемо далі. Ну є, є. Гриб є, нема що казати. Не лінуватися, піти на годинку, можеш собі назбирати сміло корзину грибів. Ну, якщо піти на цілий день, можна назбирати і в рази, і в рази більше. От, це кому скільки потрібно. Я собі пішов на годину підзбирати. Так, трохи суто для того, щоб Було що на вечір приготувати, от, якусь смакоту. А по-друге, зробити вам лісову прогулянку з збором грибочків. Ну що, полегонько йду вниз, корзина у нас вже повна, друзі. Вже таке ніде не зазираю, так вже йду, що попаде. Вниз ще є скільки йти, багато, ще, я знаю, метрів 500 до виходу. Я так думаю, що ми то складаємо корзину чубну, чубезну. От, така у нас сьогодні була грибалка. Не знаю, чи вам сподобалось, не сподобалося. А ви там під відео напишете. От. Як вам наше сьогоднішнє полювання за грибами. Бо не всі люблять збирати голубінку. Хтось любить білого гриба збирати, хтось любить собі червоняка збирати, хтось баранячі роги, хтось зимові опеньки, хтось осінні опеньки. От, комусь, кожному своє. Ну, але я з категорії тих грибників, які збирають всі гриби. Які бачимо в лісі, ті збираємо. Кожен гриб смачний по-своєму. Ну, звичайно, якщо у міру їсти, бо багато їх теж не з'їш. Гриб — це така їда, якої багато себе не запхаєш. Бо тому що гриб швидко проїдається. Якщо кожен день збирати ось сироїжку і її готувати, то буквально в 3-4 днях ви вже просто банально їх не схочете їсти. Ну, не знаю, може це лише мені так, може комусь гриб смакує постоянно, а ви ж там напишете. Це така суто моя думка. Ось, ще нам така одна попадає. Бачите, красуня. Йдемо далі. Ну і все, мабуть, глядачі, на сьогодні. Будемо на цьому закінчувати. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як я завжди кажу, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. І не тільки. Завтра у нас неділя. Ось, поки йшов буквально. І опять молодесенька. Гарна голубіночка така. О, обібрали і в корзину. Завтра у нас неділя, в ліс я вже йти не буду. Були сьогодні, були вчора. От. Є лише ні одна голубінка, голубінок нам хватить вже тих. Кожен день їсти голубінки <laughs> теж невигода. Так що, мабуть, завтра ми з вами підемо кудись в береги на рибалочку. Попробуємо знову щось впіймати. Може, вдруг щось повезе. А то щось останні рази я ходив, нічого не вийшло, але ще навіть не знаю, куди то піти. Ще нічого не вирішив, нічого не знаю, все під знаком питання, як воно буде, що воно буде, то все побачите завтра. Ну все, а на цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній випуск. Па-па, до наступних зустрічей.